Уявіть собі картину: українські степи, що розкинулися на горизонті, тиша, яку порушує лише вітер, і величні насипи, скіфські кургани, що зберігають дух давнини. Ці загадкові земляні гробниці були зведені понад 2000 років тому для царів, вельмож та скіфської еліти. Кожен курган приховує свої таємниці, які поступово розкриваються перед археологами та істориками. Скіфи були війовничим народом, що кочував просторами степів, проте їхня культура відзначалася розвиненим мистецтвом та складними релігійними обрядами. Кургани слугували не лише місцем останнього спочинку, а й символом статусу покійного. Поховання завжди було грандіозною подією. Тіло померлого вождя або царя возили всіма скіфськими поселеннями, щоб його піддані могли попрощатися. Під час похорону на кургані складали багаття, приносили жертви богам і навіть споруджували дерев'яні конструкції, схожі на хати, які потім засипали землею. Одним із найвідоміших курганів є Товста Могила, розкопана у 1971 році Борисом Мозолевським. Це відкриття стало справжньою сенсацією. Серед знайдених артефактів особливу увагу привернула пектораль – велика золота нагрудна прикраса вагою 1,15 кілограма. Вона прикрашена сценами з життя скіфів, що зображують їхню побутову працю, війни та обряди. На прикрасі можна побачити сцени, де люди доять кобилу, шиють одяг, а також сцени боротьби тварин. Пектораль вважається одним із найвизначніших шедеврів скіфського мистецтва, що символізує єдність світу живих і мертвих. Гайманова могила, розташована в Запорізькій області, також має багато історій для розповіді. Незважаючи на те, що більшість поховань було пограбовано, археологам вдалося знайти золоті прикраси, срібні ритони та чашу з позолотою. Одна з найбільш цікавих знахідок – ритон у формі голови лева, що символізував силу та владу. Скіфські ювеліри славилися своїм умінням створювати прикраси з надзвичайною деталізацією, і знайдені речі підтверджують це. Особливий інтерес викликає курган Куль-Оба в Криму. Він відкрив перед істориками цілий світ поховальних традицій скіфської знаті. Під землею археологи знайшли не лише тіло вождя, а й його дружину, слуг і навіть коней, усе, що за віруваннями скіфів було необхідним для життя в потойбічному світі. Цей курган також вражає багатством артефактів. Золота діадема з філігранним грецьким орнаментом свідчить про культурний обмін між скіфами та греками. Уявіть собі гривну вагою майже пів кілограма, що прикрашала шию покійного правителя. Така знахідка говорить про високий соціальний статус та впливову роль покійного у скіфському суспільстві.